Україна підписала одразу три нові безпекові угоди у Брюсселі з Євросоюзом, Естонією та Литвою. Заради цих домовленостей до бельгійської столиці на саміт лідерів особисто приїхав український президент Володимир Зеленський. У ЄС зобов'язалися допомагати Україні у 9 сферах, зокрема у постачанні зброї, військовій підготовці, співпраці в оборонній промисловості та розмінуванні. Докладніше про сьогоднішні зустрічі на саміті ЄС та що вони принесуть Україні, дивіться далі у сюжеті.
Брюссель. До Єврокварталу з'їжджаються усі 27 очільників Європейського Союзу. На порядку денному ухвалення нового європейського керівництва та питання безпеки, звісно, на тлі російської війни в Україні. До бельгійської столиці цього разу запросили і українського президента Володимира Зеленського. Буквально кілька днів тому ЄС офіційно почав переговори про вступ з нашою державою та Молдовою. А сьогодні від ЄС перерахували Києву новий транш допомоги у майже 2 мільярди євро. У розмові з журналістами Зеленський не приховує. Київ готовий робити все, аби євроінтеграція відбувалася якомога швидше.
We waited for this.
Ми чекали цього довго, так, усі цивільні особи і, звичайно, наші герої на полі бою. Ви знаєте, як ми хочемо бути в ЄС. Тепер ми бачимо цей потужний історичний крок вперед, а нині ми повинні працювати над наступними кроками. Ви завжди говорите, що ми занадто швидкі, але у нас є така потреба. Тому ми сьогодні обговоримо з лідерами наші подальші кроки і, звичайно, нагальні речі, як от ППО та інші пакети допомоги.
Але головна мета візиту Зеленського – підписання одразу трьох безпекових угод з Естонією, Литвою та окремо з Євросоюзом. Офіс президента поділився змістом цих документів. Естонія, зокрема, поставила за мету щорічно виділяти Україні щонайменше чверть відсотка ВВП на військову підтримку. Литва та ЄС також допомагатимуть зброєю, підготовкою українських військових, розвитком українського оборонпрому, а також обмінюватимуться розвідданими та супутниковими знімками. Окремо прописана підтримка нашої держави на шляху до євроінтеграції. Україна ж зі свого боку зобов'язується продовжувати реформи. Окрему увагу преси привернула особиста розмова Зеленського з угорським прем'єром. Віктор Орбан сам підійшов до українського президента. Політики поговорили коротко, але, судячи з виразів обличчя, дуже емоційно. За кілька днів Будапешт почне головувати у Раді Євросоюзу, а ще саме ця країна була з тих небагатьох, хто опирався початку переговорів про вступ України в ЄС. Видання «Європейська правда» довідалося, що в обмін на свою згоду угорська сторона висунула Україні аж 11 вимог, які, щоправда, не захотіла оприлюднювати публічно.
Приміром, хочуть, аби Київ забезпечив використання угорської мови під час навчання, визнав статус як традиційно угорських населених пунктів Закарпаття, навіть тих, де угорці історично ніколи не жили, а також, щоб угорські нацменшини мали гарантоване представництво в парламенті. Усі ці вимоги не остаточні, щодо них досі тривають перемовини між двома сторонами. Але віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина раніше заявляла, що Київ готовий йти назустріч Будапешту. Ну а ще цей саміт має наново перезапустити роботу європейських установ. Уперше після червневих виборів до Європарламенту тут оголосять нове керівництво. Джерела видання «Радіо Свобода» повідомляють, найймовірніше новим високим представником ЄС із закордонних справ і політики безпеки замість Жозепа Бореля стане естонська прем'єрка Кая Каллас.
Our focus is on supporting Ukraine. De-escalation cannot.
Новим президентом Євроради – екс-прем'єр Португалії Антоніу Кошта. Зараз цю посаду займає Шарль Мішель. А от Урсула фон дер Ляєн збереже крісло очільниці Єврокомісії. Оксана Ткаченко, ТСН 1+,1.